Вулиця Городоцька, муніципальний театр. І от поволі показую вам верх Городоцької. І повертаємось сюди на Гоголя. Знаменита п'ятдесят друга школа, яка має свій сайт в інтернеті і про яку свого часу була написана книжка Зігмунтовська, сімнадцять. Вона під сімнадцятим номером, а оце сама колишня Зігмунтовська, нинішня Гоголя. І ще через декілька кроків ми побачимо з вами той будинок, в якому жили Марк Готесман і Люсі Фрей. Сьогодні у Львові дощ, а ми з вами знаходимося на колишній вулиці Зігмунтовській, а нині Гоголя. Спеціально сюди приїхав, щоб показати вам будинок номер дванадцять. В цьому будинку сюди, саме в ці двері заходили. Зараз машина проїде, маршрутка. О, саме в ці двері заходили щасливі молодята десь в двадцять дев'ятому — двадцять восьмому році. І хотів ще зняти сходи, але, на жаль, захлопнув двері п'ять хвилин тому, тому не зможу вам їх показати. Трохи занедбаний такий будиночок, але е, тут прожили декілька років щасливі Марк Готесман і героїня нашого сьогоднішнього оповідання Люсі Фрей. Всім нам знайома вулиця Дорошенка, колишня Сікстуська. І саме в цьому будинку номер тридцять п'ять жили Марк Готесман і Люсі Фрей після того, як переїхали з вулиці Зігмунтовської. Ви бачите перед собою браму. Браму будинку по вулиці Сікстуській, тридцять п'ять. І я сам з подивом побачив, що тут навіть був ліфт. Напевно, Люсі Фрей, солідний львівський лікар, і їздила саме цим ліфтом. А можливо, колись мала настрій і, не поспішаючи, піднімалася по цих сходах. Це перспектива всім знайомої вулиці Гайдамацької, про яку старі роздратовані львів'яни говорять, часами вимахується як шістка на Гайдамацькій, бо тут ходить трамвай шостий номер. А оце будинок номер шість, останній будинок, в якому ми знаємо, в квартирі номер дванадцять жила Люсі Фрей.
Трохи захекався, зайшовши на третій поверх. От ця квартира номер дванадцять, в якій з десятками інших євреїв, яких переселили сюди з їхніх квартир та будинків, востаннє жила Люсі Фрей. І от по цих сходах вона пішла в останній день свого життя, і ми з вами пройдемося по них, зійдемо на перший поверх. Я довго чекав, поки мені хтось відкриє двері, бо вони на кодовому замку, але, на щастя, дочекався, і ми можемо з вами пройти разом, вийти на вулицю Гайдамацьку і піти на роботу, піти туди, куди кожного дня виходила Люсі Фрей до другої єврейської лікарні гетто. Вулиця Замарстинівська, Зомерштайна, колишня головна, напевно, вулиця львівського гетто. А оце будинок номер сто дванадцять, в якому під час війни була розташована друга лікарня гетто і де працювала Люсі Фрей. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року приїхали німці і вбили всіх чотириста хворих і весь медичний персонал, який працював в цій лікарні. Ви знаєте, навіть не знаю, чи ближче підійти, чи, напевно, з цієї точки, просто додам ще. То наша одвічна львівська проблема. У Львові є забагато місць, де вбивали сотні, тисячі або навіть і сотні тисяч людей. І ми не знаємо зараз, ви знаєте, не можна ціле місто перетворити на цвинтар, перетворити на суцільний меморіал, але й не можна забувати місця масової загибелі дуже багатьох людей. І мені здається, це не може вирішити Львівська міська рада чи яка-небудь архітектурно-будівельна чи містобудівельна рада. Це кожен львів'янин сам для себе там всередині, не знаю де, в грудях чи в потиличній частині, повинен зрозуміти, що Ми повинні пам'ятати і вшановувати не так, як останні сімдесят років виключно з ідеологічних міркувань, а вшановувати всіх тих, хто загинув колись у нашому місті. Тут свої останні дні працювала Люсі Фрей. А будиночок гарний, це зараз приватизований будинок. Добре, що його довели до пуття. Ще би нам довести до пуття все там, в себе, в потиличній частині.